За минулу добу до правоохоронців надійшло 215 повідомлень про скоєні правопорушення та злочини у Кременчуцькому районі і 107 безпосередньо у Кременчуці.
Масово було повідомлення про сімейні конфлікти та сімейне насильство. На місце події виїздили сектор протидії домашньому насильству, встановлювали всі обставини. На кривдників було складено адміністративні матеріали та наразі за фактами проводяться подальші перевірки.
Також надходили повідомлення про бійки, вчинені у стані алкогольного сп'яніння, завдання тілесних ушкоджень, порушення тиші та інші правопорушення.
Один із фактів мав місце близько третьої ночі на гірній частині міста, коли медики повідомили про те, що чоловік отримав травму. Відразу на місце події прибули правоохоронці, встановили попередні обставини. Попередньо була інформація про ДТП, що хлопець травмувався на самокаті. На даний час ця інформація не підтверджується, кременчужанин перебуває в лікарні.
Порушень громадського порядку біля храмів і церков Кременчука та Кременчуцького району під час святкувань зафіксовано не було. Водночас близько 5-ї години ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від мешканця Градизька про незаконне заволодіння його автомобілем марки ВАЗ.
За попередньою інформацією було встановлено, що чоловік проводив дозвілля з малознайомими, і один із учасників заволодів його автомобілем. Відразу на місце події прибули поліцейські Глобинщини. Під час патрулювання протягом короткого часу було виявлено транспортний засіб, що належить заявникові. Також протягом декількох годин було встановлено особу, що обґрунтовано підозрюється в скоєнні незаконного заволодіння транспортним засобом.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Усі деталі скоєного з'ясовуються правоохоронцями. Також близько 6:30 ранку у Семенівці сталося ДТП, під час якої постраждала перехожа.
Водій автомобіля «Форд» 2004 року народження під час руху скоїв наїзд на жінку 1986 року народження, яку в подальшому було шпиталізовано до Хорольської лікарні на огляд. За попередньою інформацією, жінка отримала легкі травми. Наразі деталі даної дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються.
Крім того, на розі вулиць Троїцької та Маслова зіткнулися легковики ВАЗ і «Хонда». Водій першого автомобіля отримав легкі травми. Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Також за минулу добу вогнеборці ліквідовували пожежі в місцевих екосистемах.
Зокрема, одна виникла у Кременчуці по вулиці Чумацький шлях. На ліквідацію цієї пожежі рятувальникам знадобилося близько 7 годин. Було залучено 5 одиниць техніки та 24 чоловіки особового складу. Рятувальники взаємодіяли з працівниками Кам'янопотоківської місцевої пожежної охорони та працівниками лісгоспу.
У результаті цієї пожежі знищено 7 гектарів сухостою. Однак завдяки оперативним діям рятувальників загоряння вдалося швидко локалізувати та не допустити подальшого поширення вогню.
Ймовірно, від цієї пожежі постраждали дрібні тварини та птахи, які гніздяться в плавнях. Тож закликаємо громадян своєю недбалістю не нищити життя.
Окрім цієї пожежі, у Кременчуцькому районі зареєстровано ще 3 загоряння, які знищили загалом 8 гектарів родючого ґрунту. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.